Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Від самого ранку біля медзакладу у селищі Катеринопіль черги з автівок на вулиці і натовп у коридорі. Тут сьогодні приймають фахівці найбільшої дитячої лікарні України. До них везуть дітей на обстеження з усього району. Олександр із чотирнадцятирічним сином із села Єрки.
Це круто, що є така можливість відвідати спеціалістів.
Батьки з дітьми реєструються і їх направляють до необхідних спеціалістів.
Людей дуже багато, зареєструвалося багато. Ще підходять. Ну, вже більше п'ятдесяти душ.
За годину, мабуть.
Ну, да, да, підходять, підходять люди.
Приймають п'ятнадцять лікарів, серед яких гастроентеролог, алерголог, хірург, невролог, психолог, ортопед та офтальмолог.
Бажано робити УЗІ щитовидки раз на рік. Взагалі діткам після п'яти років рекомендується раз на рік робити УЗІ щитовидки, слідкувати за цим є. Ну так, трошки є збільшена, тому УЗІ можна зробити.
Марина привела на огляд до ендокринолога сина і доньку. Каже, не могла проминути нагоду проконсультуватися у фахівців такого рівня.
Я вважаю, що це дуже потрібно і ми повинні це робити, повинні слідкувати за здоров'ям своїх дітей із самого початку, з самого маленького. А тут скористалися, почули, що така є можливість і дуже задоволені, що ми її маємо, цю можливість.
Лікарі кажуть, поїхали в інші українські міста і селища, щоб наблизити діагностику, обстеження і лікування до усіх діток, адже дуже важливо виявляти патології саме на ранніх етапах. Зокрема, нині у дітлахів дуже поширена ендокринна патологія – ожиріння. Із п'ятнадцяти маленьких пацієнтів, які за годину прийняла тут пані Наталія, п'ятнадцятеро мають ожиріння. І мова, каже, тут не лише про переїдання, гормональні ендокринні порушення, а й про стрес.
Взагалі ожиріння – це епідемія зараз двадцять першого століття, а дітки, які пережили окупацію, от, приїжджають зараз і, і, і дуже багато мають надлишкову вагу. Тому правильно розказати мамі, як правильно харчувати дитину, як займатися фізичні вправи, все. Ну і обстеження, тому що до ожиріння може привести не тільки там неправильне харчування, переїдання, а й якісь порушення, в тому числі гормональні, ендокринні порушення.
Поряд лабораторія. Благодійний фонд компанії, що співпрацює з Охматдитом, закупив дороговартісне обладнання, що дозволяє за п'ятнадцять-двадцять хвилин зробити аналіз крові за двадцятьма чотирма показниками, що значно пришвидшує встановлення діагнозу. Результати одразу надходять лікарю на комп'ютер.
Це п'ять їхній. Це найбільш сучасний аналізатор, який розкладає навіть форму.
За два дні роботи на Черкащині лікарі запланували оглянути зо триста п'ятдесят дітей. При цьому фахівці не тільки дають медичні рекомендації, призначають лікування, а й працюють також із батьками, пояснюють проблему, яка є в дитини.
Рекомендувати е, Модифікувати, напевно, стиль життя, покращувати контакт з дітьми, бо і батьки знаходяться в стані стресу. Тому, розумієте, такий комплексний виїзд і огляд, він дуже корисний як для дорослого населення, так і для дитячого.
Виїзні прийоми лікарі охматдиту почали ще з травня двадцять другого з визволеної Київщини, а далі попрямували і в інші регіони України. За цей час оглянули близько п'ятнадцяти тисяч дітей у різних областях. Цей виїзд – сотий. І попри те, що самі ще не оговтались від атаки на охматдит восьмого липня, яка зруйнувала частину лікарні, відкладати поїздку сюди навіть не думали.
Треба працювати далі. Такі події нас не можуть зупиняти. Вони навіть, я кажу, в певній мірі надають нам більше сил, енергії. Ми розуміємо, наскільки важливо приїхати сюди, показати, що ми працюємо. Я думаю, що люди, які сюди прийшли і це бачать, я думаю, що для них це теж буде великим стимулом продовжувати жити, працювати, щоб будувати нашу прекрасну країну.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.